Є в Україні така собі блогерка Анна Алхім із сумарним охопленням аудиторії через її дві інстаграм-сторінки у понад 600 тисяч осіб. Ми б ніколи про неї тут не розповідали, якби не її відверта антиукраїнська риторика. За час повномасштабної війни вона стільки неприємного наговорила про українців та українську мову, що аж у Верховній Раді почали дивуватись, куди дивиться СБУ та чому нею досі не зацікавились правоохоронні органи. Інтернетом навіть поширили чутки, наче у жінки серйозні зв'язки, через що продовжує поливати брудом патріотів та залишатися безкарною. Тож ми вирішили розібратись, хто стоїть за Алхім. Агент Алхім. Хто стоїть за скандальною українофобною блогеркою?
Вочевидь, ці люди мають якісь знайомства, мають якісь зв'язки.
Які бренди продовжують співпрацювати з одіозною інфлюенсеркою?
У неї, скоріш за все, немає ніяких кордонів, з ким працювати, як працювати.
Та чи отримує жінка гроші з Російської Федерації?
Я не знаю никого круче, чем Путин, никого влиятельнее, чем Путин. Я, может, кто-то есть, но я не знаю таких людей. Для меня в этом плане он красавчик.
Це відео українська блогерка Анна Буряченко, більш відома під псевдонімом Алхім, записала ще до повномасштабного вторгнення. Хоча війна з Росією на той момент йшла вже понад 7 років. А після початку освобождення русскоговорящих у 2022-му жінка продовжила підігрувати пропаганді ворога, називаючи західні регіони заводом дурнів. Вона відверто виступає проти української мови, стаючи на захист російської.
Вот те, кто сейчас обиделся на то, что я выставила, может сразу от меня отписаться. У меня полно друзей в Ужгороде, никто не реагирует так, как вы. Что, я хотите сказать, неправду выставила? Правду-правду.
Вона завжди була такої точки зору, тобто навіть повномасштабна війна її не виправила. Це послідовна позиція проти України, це послідовна позиція проти української мови і культури, загалом всього, що українське, їй це відразливе, їй це остогидле. Я не розумію, для чого себе силувати і жити в країні, яка тобі не люба аж настільки, і оточувати себе людьми.
Ба більше, аналізуючи публікації Алхім, ми з'ясували, що з початком повномасштабного вторгнення її скандальних висловлювань про українську мову раптово стало більше, наче на замовлення. Черговий інцидент трапився під час її перебування у Львові. За словами блогерки, чоловіки у військовій формі зробили їй зауваження щодо російської, через що вона звинуватила львів'ян у розпалюванні ворожнечі.
Я понимаю, что люди делятся на плохих и хороших, но, блядь, именно Львов постоянно какая-то пи***а. Я не понимаю, что вы себе накрутили и что вы себе надумали, но вот та картинка, которую я когда-то выставила, она именно в точку.
Є свідома проросійська агентурна робота, є корисні ідіоти.
Вона більше про корисну ідіотку для дій ворога, яка, в принципі, не могла прийти до того, щоб вивчити українську абетку, яка, в принципі, не змогла прийти до чогось там, розуміння того, чому не можна слухати російську музику, і юзає великі маніпуляції. Там, я вишиванку набила, все, я хороша.
Останній із мовних скандалів за участі Алхім трапився понад місяць тому на вечірці в іншої відомої блогерки Стасі Макеєвої.
І так, ти маєш заспівати будь-який трек, це має бути правило українською мовою. Це не має бути гімн України, навіть якщо ти його знаєш.
Промовисто та показово закочені очі Алхім у підсумку підпалили мережу. Блогерку розкритикували у соцмережах, на що вона знову зухвало відреагувала.
Посыпалась какая-то атака україномовних ботів в комментариях, в директе. Усім так гидко, все в шоке, прям вас воротит, не нравится. Ну ничего страшного, потерпите, вы ж терпилы.
Вона образила велику кількість українців. І це не протистояння двох блогерів. Це російські наративи, це руський мір, це відверта зневага, це відверте хамство. Ну, хто собі міг дозволити сказати «нічого потерпіте»? Ну, типу, до всіх українців.
Все це відбувається на тлі публічної і перманентної дружби Алхім з росіянами. Так, нещодавно вона засвітилася у Парижі в компанії б'юті-блогера з боліт Ігоря Синяка. Чоловік, хоч родом з Краматорська, має російське громадянство, та за понад 3 роки Великої війни ніяк не прокоментував криваву політику Кремля. І таких друзів росіян інфлюенсерка має чимало.
Ти просто маєш бути трошки впливовіша і трошки маєш мати грошей. І, в принципі, ти можеш займатися колаборантською діяльністю в Україні. Ну, вона публічна людина. У неї там, я не знаю, мільйонна аудиторія, прости господи. І, тобто не помічати її, не бачити неможливо було.
Це військовий Олег Симороз дивується, чому, попри публічну дружбу з росіянами та антиукраїнську позицію, блогерку так довго ігнорували правоохоронні органи. У мережі подейкують, буцімто через її впливові зв'язки, а саме коханця Алхім харківського підприємця Костянтина Валеуліна. Фото із ним Анна навіть публікувала у своєму інстаграмі.
Вона ж в інтерв'ю любить заявляти, як вона спить, займається сексом за гроші. Вона займається там за дуже великі суми, там же ж вона називала за Range Rover, за 200 тисяч доларів. Відповідно, люди, які готові платити такі гроші, чи платять їй такі гроші, ну, вочевидь, ці люди мають якісь знайомства, мають якісь зв'язки.
За даними аналітичної системи YouControl, Валеулін – співзасновник інвестиційно-промислової групи АЕС Груп. Разом із ним до переліку бенефіціарів входить його рідний брат Роман та Мілиця Волкова.
Водночас нам вдається з'ясувати, що це лише номінальні власники. Справжнім вигодоодержувачем є Олександр Євгенович Скакун, а абревіатура фірми АЕС, що офіційно розшифровується як Alternative Energy Sources, насправді символізує його ініціали російською мовою.
Ну, слухайте, то чи буде коханець впливати якось на її долю, маючи ці можливості? Я підозрюю, що так. І я підозрюю, що це відповідь, чому вона могла в 21-му році, там ще коли говорити, що Путін красавчик.
Олександр Скакун – це колишній перший заступник голови СБУ у Харківській області та екс-заступник керівника Харківської облдержадміністрації. У 2021-му харківський бізнесмен Олександр Ярославський прямо називав Скакуна одним із власників футбольного клубу «Металіст 1925». І тоді футбольний клуб володів 52% акцій АЕС Груп. Крім того, у судовому реєстрі знаходимо справу за фактом пограбування будинку Скакуна та Мілиці Волкової, яка, нагадаємо, є серед офіційних засновників АЕС Груп. Це означає, що вона перебувала у близьких стосунках з колишнім правоохоронцем та жила з ним в одному будинку. Імовірно, це і є ці зв'язки Алхім, які допомагали їй уникати відповідальності за антиукраїнську позицію.
Ми ж прекрасно розуміємо все-таки, що є люди бізнесу, є люди, ну, які мають певні статки, певний бізнес, і в силу цього свого бізнесу зрозуміло, що вони спілкуються з різноманітними структурами.
Та й це ще не все. На офіційному сайті АЕС Груп вказано, що до її складу входять Артемівський та Караванський спиртові заводи. До цих підприємств також має стосунок корпоративна група «Інвестор», яка належить екс-міністру внутрішніх справ України Арсену Авакову.
Тобто настільки треба не поважати себе, я зараз апелюю до Служби безпеки України, щоб планувати одні з найкращих спецоперацій в світі, мати велику повагу і руйнувати свою репутацію якоюсь, вибачте, профурсеткою. Ми не будемо зараз з вами вигадувати велосипед. Хай працюють, займаються корупцією, тому що зловживання впливом – це теж корупція, хочу нагадати.
Справу проти Алхім порушили лише після максимального розголосу та звернення до правоохоронців, депутатів Верховної Ради і ветеранів війни. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом розпалювання національної ворожнечі. Ми надіслали інформаційний запит до Головного управління Національної поліції України, де нам повідомили, що розслідування ще не завершили.
На сьогодні досудове розслідування в кримінальних провадженнях триває та перебуває на контролі ГСУ. Нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування в указаних кримінальних провадженнях у формі процесуального керівництва здійснюють відповідні прокурори Броварської окружної прокуратури та Центральної окружної прокуратури міста Дніпра.
І я можу, на жаль, припустити, що через місяць хтось там каже, так що там кримінальні провадження? А він скаже, та нема ніхто нічого, немає ніяких проваджень, вони не рухаються, просто заявили, що відкрили. Все це просто пил в очі може бути.
Аби цього не сталося, ми звернулися також до Центрального управління СБУ із запитанням щодо результатів перевірки висловлювань Алхім.
Щодо зазначеної у вашому запиті особи, повідомляємо, що з метою об'єктивного встановлення можливих протиправних дій або закликів з боку останньої, які порушували б чинне законодавство України, співробітники СБУ скерували відповідні матеріали для проведення експертних досліджень. За підсумками цих досліджень прийматимуть обґрунтоване рішення щодо подальших дій.
Якщо, грубо кажучи, було доведено, що людина фінансована для проведення певних інформаційно-психологічних операцій в Україні з боку структур держави-агресора, ну то це є ознаки державної зради. Це одна розмова. У наш час, якби з позиції вже досвіду, я не вірю в те, що люди це роблять самостійно. Тобто це виключно, ну, можливо, це є ідейні міркування, тобто таких людей. Можливо, дійсно вони ідейно таке пропагують, але, як свідчить практика, це все підкріплено матеріальними аргументами в розмірі дуже суттєвих сум, які люди обирають свідомо для підкріплення своїх ідей.
Чи є Анна Алхім агентом ФСБ, стверджувати не беремося. Однак те, що вона отримує гроші з Росії – факт. Ми вирішили дослідити рекламодавців блогерки, аби насамперед для себе з'ясувати, хто і навіщо продовжує рекламуватись у такої токсичної особи, ще з антиукраїнською риторикою. Не можу сказати, що результат нас здивував, але і стверджувати, що на початку розслідування ми планували вийти на росіян, теж не буду. Певною мірою для нас це теж стало сюрпризом. Реклама в інстаграмі – одне із джерел заробітку Анни Алхім. За публікацію блогерка отримує від кількох десятків і до сотень тисяч гривень.
Ну, зараз блогерів дуже висока реклама, плюс-мінус такі відомі, скажімо так, від 30 тисяч гривень і потолка нема. А в таких, як вона, то там і по 100 тисяч в них цінності нема, там і по 100 тисяч може бути, і по 500 тисяч.
Девочки, показываю вам мою любовь. Вот эта вот субстанция для кожи головы очищает ваш скальп, кожу, и это просто обалденно.
На цьому відео вона рекламує косметичні засоби бренду «Хадат». З офіційного сайту фірми дізнаємось, що це ізраїльський продукт, а компанія зареєстрована у 2016 році. Втім, жодного сайту на івриті або з ізраїльським доменом «іл» нам відшукати не вдалось. Натомість торгову марку «Хадат» знаходимо у російських реєстрах. Належить вона мешканцю Москви і громадянину РФ Даніелю Юнаєву. Ба більше, продукцію цього бренду можна спокійно замовити на російських сайтах за дерев'яні, тобто рублі.
Сегодня делала вот такой вот уход Хадат для сухих волос. Сейчас покажу вам. Волосы будут блестеть, пиздец.
Під відео Алхім позначає інстаграм-сторінку під назвою «Хадад Ukraine». В описі зазначено, що це офіційний представник бренду. Але в інформації про обліковий запис країна походження прихована.
Не поширюється, це означає, що ми можемо приховати, якщо ми не хочемо бачити, з якої країни. І це може бути теж Росія, просто створена і не показано. Це тільки говорить про те, що в неї, в принципі, в Україні немає таких великих заробітків. І тому вона йде на ринки і комбінують ці схеми, давай, може, ми з Ізраїля, а тут просто сторінку створимо, що це Україна.
Ще одне підтвердження того, що бренд не має жодного стосунку до України чи Ізраїлю – вакансія на сайті із пошуку роботи. Знаходимо там оголошення про пошук менеджера з роботи з клієнтами для компанії Haddad Cosmetics. Офіс розташований, увага, у Москві на вулиці Профсоюзній.
У неї, скоріш за все, немає ніяких кордонів, з ким працювати, як працювати і якихось моральних чи етичних цінностей.
Девочки, давно не было рубрики «Парфюмерия». У меня очень много новых ароматов, и я потихонечку про все вам буду рассказывать. А сегодня расскажу вам про своего любимчика. Я его давно хотела, это Байбоза, Sea Breeze.
А тут Алхім рекламує магазин оригінальної парфумерії «Ліза Parfums Boutique» та бренд «By Bozo». За інформацією з російських реєстрів, власником цієї торгової марки є Халіл Мохаммад. У злитих базах даних знаходимо, що у чоловіка є паспорт громадянина Росії та індивідуальний податковий номер. Окрім того, ще у 2020 році він зареєстрував на Росії ТОВ «Бозо», яке займається продажем парфумів.
Чому вона себе так добре тут почуває? Тому що в нас немає культури скасування, тому що ніхто їй не сказав, що російською мовою ти тут бізнес вести не будеш. Але вона побачила, що російською мовою на неї підписуються люди, в неї є лайки, в неї беруть рекламу, тобто гроші є, нічого не змінюється.
Зокрема, йдеться про українських рекламодавців «Алхім», які не зважають на репутацію блогерки і продовжують співпрацю з нею.
Девочки, сегодня было миллион вопросов по поводу костюма. У меня еще есть такой черный, я в нем была в Париже. Вот такой вот у меня есть светлый, есть еще у девчонок зеленый. Это к Миле. На лето то, что нужно.
Це Алхім рекламує жіночий одяг українського бренду «Кмілі», його власниця Катерина Мілько. В описі інстаграм-сторінки «Кмілі бренд» вказано, що компанія здійснює доставку у цілому світі, окрім Росії та Білорусі. Однак сама власниця в інтерв'ю журналу Royal Design вже після початку повномасштабної війни у жовтні 22-го року зізналась, що активно співпрацює з країнами-агресорами.
Головна мета на сьогодні – це масштабування та вихід на європейський ринок. Ми вже дуже активно працюємо з Росією, Казахстаном, Білоруссю. Настав час підкорювати нові горизонти. Можливо, здивую вас, але натхненням для мене став не Ів Сен Лоран та Коко Шанель, а російський бренд Юлія Вейв та дизайнерка Юлія Василевська.
Кожен бренд, який вибирає таку особу до реклами, має, скоріш за все, підтримку бачення її. Свідомий український бренд, який формує, скажімо так, традиції України, там, якісь здорову аудиторію та української культури, не дозволить собі піти до такої, яка, ну, не має ніяких цінностей. Якщо подивитися на її канал, на її фото, відео, контент і так далі, там немає цінностей.
До переліку таких рекламодавців можна віднести Atelier Size, Pure Київ, Sanahan Store, Мілі Бутік та Peach Beach Brand. Усі вони продовжують співпрацю з Анною Алхім, попри українофобію блогерки та пов'язану з цим скандальність. Водночас в інформаційному просторі почали з'являтися інтерв'ю інфлюенсерки, які мали би відбілити її в очах суспільства.
Це інтерв'ю, це чергове намагання її відбілити. Ну, вочевидь, там журналісти отримали собі хайп, кліки, перегляди. І ви знаєте, все це воно якесь зациклене йде. Її тягнуть, її цитують. Ну, сісти, подумати, просто от якось усвідомити, яка цінність цієї Алхім в українському інфопросторі? Хто ця взагалі Алхім?
Ми звернулися по коментар до блогерки Алхім, аби дотриматись балансу сторін і дати можливість їй висловитися з приводу знайденої нами інформації. Однак піар-менеджер інфлюенсерки, дізнавшись тему розмови, перестала відповідати на наші повідомлення.
Якщо би суспільство не давало реакції, вони би собі далі пропагували свої наративи, і це би було значно небезпечнішим. Оскільки суспільство реагує, тоді вже мусить і влада якось реагувати. Якщо суспільство не буде реагувати, то і влада не буде реагувати. От все дуже просто.
Попри кримінальне провадження, є сумніви, що Анна Алхім відповість перед законом. У такому випадку найдієвішим способом, щоб провчити блогерку, буде максимальне поширення цього відео, аби якомога більше людей його побачили і відписались від неї. Якщо Алхім не матиме підписників, то й не буде реклами. Окремо закликаю бойкотувати бренди, які, попри українофобні висловлювання блогерки, продовжують з нею співпрацю. А от компаніями, які пов'язані з Росією, хотілося б, аби ними зайнялась Служба безпеки України. Це були змови. Настав час для нового викриття.